Поговоримо про найвідомішу і найзагадковішу археологічну культуру, що була на території України, про трипільську культуру. Трипільська культура носить свою назву від селища Трипілля на Київщині. Як багато інших археологічних культур, трипільська культура має назву від першого поселення. Трипільська культура займала територію сучасних України, Молдови та Румунії. В Румунії її називають культурою Кукутені. Іноді побутує назва в академічних колах Трипілля Кукутені. Хронологічно культура існувала в 6-3 тисячоліттях до нашої ери, і трипільці були сучасниками давніх єгиптян та шумерів. Трипільці обробляли землю, виготовляли керамічні вироби, виплавляли мідь, але мідні вироби були у них досить рідкісними. Першовідкривач трипільської культури Викентій Хвойка, чеський археолог, що займався розкопками на Київщині в кінці 19 століття. Сучасні генетичні дослідження говорять, що трипільці автохтони – місцеві жителі Східної Європи. Хоча досі побутує думка, що трипільці прийшли в Україну з Близького Сходу, території родючого півмісяця. Було у трипільців тваринництво, розводили овець, свиней, кіз і корів. Обробляли землю за допомогою мотик, вирощували пшеницю і ячмінь, жали пшеницю кам'яними серпами, вирощене зерно перемелювали в борошно кам'яними жорнами. Високої майстерності досягло гончарство у трипільців. Трипільці ще не знали гончарного круга, тому кераміка ліпилася вручну. Посуд у них мальований чорною, білою, червоною фарбою. Фарбники були природніми, є в них антропоморфні статуетки, що зображають людину, зооморфні, що зображають тварин. Є моделі трипільських жител. На посуді є зображення різноманітними орнаментами. Цікавими є керамічні стільці, які деякі дослідники називають стільцями-тронами. Родзинкою трипільської кераміки були біноклевидні кубки або глечики-близнята. У них не було дна, тому важко придумати їх практичне застосування. Швидше всього, вони застосовувались для релігійних цілей. Носили трипільці тканий лляний одяг, на відміну від мисливців-збирачів, що лише вдягалися у шкури тварин. Будували двоповерхові житла з дерева, мальовані глиною. Дослідники вважають, що перший поверх був господарський, а другий – житловий. Цікаво, що трипільці спалювали свої житла раз на 70-80 років і переходили на нове місце. Скупчення таких жител переростало у досить великі поселення з кількістю 5-10 тисяч жителів. Такі поселення називають протомістами.
Найбільші поселення були в районі сіл Майданецьке, Доброводи Черкаської області, Небелівка Кіровоградської області. Трипільці не мали письма, але мали піктографію, про яку ми говорили у відео про Шумер та Елам. Піктографія – це символи, які мають буквальне значення. Наприклад, віз означає воза, вівця означає вівцю і так далі. Зникає трипільська культура на початку третього тисячоліття до нашої ери. Швидше за все через зміни клімату і виснаження ґрунтів, які перестали давати попередній врожай через екстенсивне господарство. І є версія, що трипільців завоювали інші більш войовничі племена. Трипільці – загадковий народ, чийого імені ми не знаємо, але який цілком очевидно, цілком ймовірно є нашим давнім предком.